Чи то ватрушки, чи то сметанники, чи то сирники, не знаю, як назвати, але це дуже смачно, корисно, до речі, безглютенове. Робиться просто, можна робити заздалегідь. А якщо візьмете безлактозну молочку, буде ще й безлактозна. Ідеальний сніданок. Беремо триста п'ятдесят грамів сиру, жирність п'ять-дев'ять відсотків. Додаємо одне яйце, одну чайну ложку ванільного цукру, одну столову ложку цукру та дрібку солі. Перебиваємо блендером. Якщо сир не зернистий, можете просто перетерти виделкою. Перекладаємо в миску, додаємо п'ять столових ложок рисового борошна. Все перемішуємо. До речі, з рисовим борошном сирники смачніші. Окремо змішуємо сто грамів сметани, одну столову ложку з верхом кукурудзяного крахмалю, одну столову ложку цукру. Перемішуємо до однорідності. Далі обов'язково мокрими руками ділимо тісто на п'ять частин сирне і викладаємо ось такі палянички. Далі вологою склянкою робимо заглиблення. Склянку кожного разу змащуйте. Викладаємо начинку, зверху викладаємо будь-які ягоди, в мене заморожена малина. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин. Можна їсти теплими, можна їсти холодними. Тоді начинка застигне краще. Такі сніданки зручно робити ввечері або зробити заготовки і випікати зрання. Смачного!